Навчаючись на, вже на другому курсі медінституту Богомольця, я для себе визначився, що я хочу займатися в цьому житті, в своїй професії конкретно діагностикою, тобто променевою діагностикою, і я до цього ішов. Тобто я обрав собі цей шлях, цю нішу в медицині, і мені це подобається, і це головне. Постійне потрібне самодосконалення і знову ж таки потрібні гарні наставники. Мені в цьому плані пощастило на своєму старті. Я зустрів трьох дуже гарних людей, справжніх професіоналів, декого вже, на жаль, немає, от, які заклали той фундамент, на якому тепер будується вже, скажімо так, все, все решта. От, це був як поштовх, а тепер потрібно підтримувати швидкість руху завдяки саморозвитку, постійне самовдосконалення, планування свого робочого часу, навчання і роботи. П'ята лікарня з усіх сил намагається надавати максимально кваліфіковану якісну медичну допомогу. А для цього потрібні якісні професіонали, і того керівництво в цьому зацікавлене. І якщо лікар бажає навчатися, розвиватися в своїй професії, керівництво з усіх сил підтримує, спрямовує і допомагає в цьому. Того тут все залежить тільки від вас. Я хотів би відзначити в лікарні в п'ятій високий рівень колегіальності. Тобто є, працював в інших місцях, є з чим порівнювати, тобто, але от в п'ятій лікарні саме от дуже високий рівень колегіальності, тобто, які завжди коректно звертаються і за, як за допомогою, так і якщо є якісь зауваження і так далі. Тобто, допомагають справлятися, можливо, з якимись помилками і так далі. Тобто, це перше. Друге, в плані пацієнтів, за весь час, що я тут працюю, ну, я не штовхувався з якимсь негативом чи це. Всі люди йдуть щирі, привітні, вдячні. Для пацієнтів а, вибирайте кращу лікарню. Якщо ви обстежились до цього в іншій лікарні, в іншому медичному закладі, але у вас є якісь сумніви, є завжди друга думка. І за другою думкою, якщо потрібно, прийти до нас, і ми всі питання вирішимо.
Розвивайтеся, вчіться постійно, уділяйте цьому достатньо часу. Знаходьте цей час і уділяйте. Того, що в медицині, як я згадував наставників, да, потрібно переймати досвід попередніх поколінь, це безумовно. Но тут е, так робив мій дід і прадід, тут це не працює, того що потрібно бути пластичним, тобто адаптуватися до нових умов і до нових реалій. От. Е, часи змінюються, все змінюється, того потрібно самовдосконалюватися і, е, як кажуть, молодь, бути в тренді.